Доброго дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Малята, ми сьогодні поговоримо з вами про щось цікаве. А чого? Тому що до нас прийшов у гості ось такий гномик. Малята, подивіться на нього. Як ви вважаєте, який у нього настрій? Так, в нього гарний настрій. Діти, що він робить, гномик? Вірно, він посміхається. Мені й Петрик, і Наталочка теж говорять, що гномик посміхається. Діти, давайте до нього привітаємося. Доброго дня, гномику! Ви привітались, молодці. Діти, а скажіть, будь ласка, от коли ви посміхаєтесь, от гномик посміхається, і ви посміхаєтесь, це що відбувається у вас? Який стан у вас? Що з вами відбувається? Так, ви радієте. І я теж сьогодні рада, тому що гномик радісний, і він мені передав свою радість. А тепер, малята, давайте скажемо, а що ви робите, коли ви радісні? Як ви це можете з'ясувати? Що ви робите? Можете плескати в долоні, да? Давайте поплескаємо. Молодці. Можете ще що робити? Можете бігати, можете скакати. Ну, поскакайте. Молодці. А ще що ви можете? Співати, танцювати. Що ви ще можете робити? Сміятися. Прям не знаю, як сильно дуже сміятися. Ще можете що робити? Кричать «Вау! Молодці!» А ще що ви можете? Ви можете обнімати маму, тата, бабусю, цілувати і кричати «Я радий, я рада!» Ось бачите, скільки всяких дій може бути з людиною, коли вона радісна. Малята, давайте я вам хотіла трошки розповісти, що це у людини така емоція. Оце радість, яка висловлюється жестами, діями. Ми жести, які в нас були, ми плескали в долоні, ми кричали «Вау», ми скакали. Це все наші жести і дії. Це називається емоції. Повторіть це слово разом, давайте. Емоції. Молодці. Малята, а давайте поміркуємо, якого кольору може бути радість.
Радість може бути яскравою і веселою. Вона сяє, як сонце. Діти, згадаємо, як ми зображаємо сонце. Так, ви догадалися. І може вигравати, як райдужні зайчики на стінах. Малята, так отже, як же ми можемо сказати, що радість якого кольору? Так, вона може бути яскраво жовтого. Зверніть увагу на нашого гноміка. Він ніби в своїх долоньках приніс жовтого кольору квіточки, ніби цю радість передав у такому предметі, як квітка. І коли ви веселі, посміхаєтесь, стрибаєте, танцюєте, граєтесь і хочете поділитися своєю радістю з іншими, то якраз тоді ви і цілуєте, і обнімаєте інших своїх близьких. Малята, сьогодні нас гномік і мене, і Петрика, і Наталочку, і вас теж трошки зарядив гарним почуттям, радістю. Я бажаю вам, щоб ви, малята, завжди були радісні, веселі і щасливі. До зустрічі, діти!